Ну от уявимо ситуацію, що е, Путін не погоджується на ті позиції, які пропонує Трамп. Так, е, що тоді робить Трамп? От приходить там двадцяте січня, ну припустимо, ще проходить декілька тижнів. Е, Трамп намагається заморозити, так би мовити, війну. Принаймні, зрозуміло, що і Україна, і Росія в якомусь, в якийсь момент сядуть за стіл перемовин, будуть відбуватися навіть для вигляду перемовини, тому що Трампу потрібно буде продемонструвати, що ну ось, дивіться, я їх посадив, як я обіцяв, от-от скоро знов мир, давайте ще почекаємо там декілька тижнів. Але припустимо, що Росію не влаштують ті умови, на які може піти Україна, на які може піти Сполучені Штати Америки можуть піти. В такому випадку, ну, багато хто говорить, що Трамп тоді буде підтримувати Україну, там, ну, принаймні, нібито на тому ж самому рівні, на якому він підтримує, на якому зараз Сполучені Штати Америки підтримують Україну. Це реальний варіант розвитку подій?
Це один з варіантів розвитку подій. А все абсолютно не обов'язково буде так. Він може підтримувати Україну так, як це виглядало в часи Байдена. Абсолютно реально. От. Я допускаю, що це може бути така історія.
Угу, угу.
А може бути інша історія, яка буде пов'язана із тим, що він е, просто скаже, що він намагався зробити все, що міг. Сторони недоговороздатні. Йому дуже важливо, я ж при цьому кажу, зобразити недоговороздатною стороною не тільки Україну, не тільки Росію, я перепрошую, але й Україну.
Угу, угу, угу. Угу, угу. Угу, угу.
Ось що важливо. І в цьому плані, я думаю, що він готовий таким чином діяти. Тобто, або він обирає варіант, що він Україну не кидає, як він говорить, е, дивіться, єдина можливість забезпечити мир і домовитися – це не кидати Україну, правда? Але якщо не можна забезпечити мир, чи, чи витікає з цієї фрази, що треба її не кидати? От ми переконалися, що не можна, ми не можемо забезпечити мир. Навіщо нам її підтримувати, якщо наша ціль недосяжна?
Угу, угу.
І от тоді виникає абсолютно інше питання. Набагато більш, я б сказав, реалістичне. Він говорить, що це європейський конфлікт. Говорить про Байдена, говорить про недоговороздатність України. Вони теж виявилися недоговороздатними. Ми думали, що були недоговороздатними росіяни, але українці не менш, а навіть більш недоговороздатні, ніж Путін. І Байден зробив не те, що мав зробити. І от, вибачайте, ми більше ніяк не можемо ніщо, ніщо зробити. От вам така можлива, можлива теж ситуація. Я допускаю, що вона буде такою. Так.
Ну от, до речі, Конгрес поки що не продовжив, там той же ж самий ленд-ліз, Конгрес, ну, умовно кажучи, їм пропонували, наскільки я розумію, знов щось схоже ухвалити.
Ну, ленд-лізу взагалі немає більше.
Але ми спостерігаємо зараз, що, в принципі, адміністрація Байдена намагається, як кажуть, в останній, в останній вагон нам напхати всього тільки чого можна.
Так, звичайно.
Так? І ми бачимо, що зараз ми отримуємо там і кредитні кошти, і зброю ми отримуємо, і там е, тисячі ракет різного роду для П П О, тисячі ракет малої дальності ми отримуємо, так?
Так.
Тобто є все ж таки побоювання у теперішньої адміністрації, що, умовно кажучи, допомога Україні буде скорочена. Ну, і це теж один з варіантів розвитку подій, про який ми з вами говоримо, так? Він стосується того, що е, навіть якщо не буде договору, навіть якщо буде зрозуміло, що такі речі зірвала Росія, е, то Сполучені Штати Америки в обличчі е, Трампа і його адміністрації можуть просто, як кажуть, переключитися на щось інше.
Ну, що значить переключитись? Ну, вони просто можуть не включити певні статті в бюджет. І що ви тоді їм зробите? Ну, вони не включили це в бюджет. Вони це не врахували. І або так, вони це включать в бюджет через шість-вісім місяців. Взагалі, чесно кажучи, я думаю, що те, до чого дійсно потрібно готуватися, це до дуже складної, важкої ситуації найближче шість-вісім місяців.
Угу, угу.
Коли Трамп почне зрозуміти всю складність ситуації раз, коли Трамп почне розуміти, що український успіх – це історія його успіху, і Україні треба далі допомагати два, коли він вирішить, що він готовий виділяти в тому чи іншому вигляді там кредитів, ленд-лізу, чого завгодно, три, але це час.
Угу, угу. Угу, угу.
Дуже небезпечний час. Час, умовно кажучи, з лютого по жовтень, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року може бути найважчим часом російсько-української війни. До речі, коли Медведєв говорить про нові регіони, він це саме має на увазі. Не треба думати, що він якийсь там дурачок, який не розуміє.
А це теж підвищення ставок у перемовинах? Чи це бачення Росії загальне?
Ні. Це бачення Росії, що поки американці роздубляться, вони ще щось окупують.
Угу.
Вони можуть не думати, що вони все окупують, вони можуть розуміти свої сили. Але вони можуть треба вирішувати, що коли у українців закінчиться зброя, нова не прийде і будуть допомагати тільки європейці, а Трамп буде думати, куди йому діватися в такій ситуації, то вони, скажімо, ще пару областей окупують. Будуть ще нові регіони. От вам вся їх логіка.
Вони це просто не просто говорять, вони це планують. Ну що, ну Медведєв заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. На її засіданнях все це обговорюється. Він прийшов в засідання, якщо хочете, і сказав це делегатам Єдиної Росії, бо він вже бачив мапи наступу на наступні ці шість-вісім місяців. І нам буде дуже важко.
Яка може бути роль Китаю у цих перемовинах? Зрозуміло, що адміністрація Трампа також буде намагатися контактувати з цього приводу із Сі Цзіньпіном. Так?
Ну, я думаю, що він особливої ролі тут грати не буде. Це ж Трамп говорить, що Китай допоможе. Чого Китай має допомагати?
От, от я ж і за це й питаю, а як Китай може в цьому випадку допомогти? Чи, чи, чи взагалі не допомогти?
Я думаю, що Китай...
Чи, чи навпаки погіршити цю ситуацію?
Я думаю, що Сі Цзіньпіна Трамп абсолютно в цій ситуації не обходить. От Медведєв був у нього, вони обговорили, як вони разом будуть протидіяти Трампу. Може, вони між собою обговорюють, як вони його е, мають ошукати. Це uh-huh, теж абсолютно реально. Але допомогти, що, що, що Сі Цзіньпін союзник Трампа?
Угу.
Він союзник Путіна. Ну, тобто, у, у Сі Цзіньпіна теж є план, дуже простий, який в дечому співпадає з планом Трампа. Але з першим етапом замороження конфлікту
Угу.
і скасуванням санкцій проти Росії. Що, по суті, що, якщо звести до мінімуму е, план Китаю. Замороження конфлікту, відсутні гарантії безпеки України, скасування санкцій для проти Росії. Це все і весь план і є.
Угу. Угу.
Ну, і це все зрозуміло, але це не виникає питання, яка тут роль Сполучених Штатів в такому разі, як американці можуть гарантувати невідновлення війни і тощо, тощо. Ну,
А якщо ми говоримо про скасування санкцій, до речі, це теж дуже цікава річ. І тут розглядається, по суті, два варіанти. Варіант перший – це часткове скасування санкцій, якщо буде припинений вогонь. І більше скасування санкцій, ну там про повне скасування санкцій, ймовірно, не йдеться, але, в принципі, про масштабне скасування санкцій у разі того, якщо буде підписаний мирний договір. А чи загалом це правильне бачення розвитку подій? Тому що ми добре розуміємо, що Росія в такому випадку також може обдурити, отримати збільшені фінансові потоки і підготуватися, наприклад, до нового якогось етапу воєнного конфлікту. З Україною чи з іншою країною якоюсь.
ну, ну може, звичайно, але ну так, це є така небезпека. Але ж це бізнес-логіка. Що Трамп вважає, що він може домовлятися з Путіним, якщо він буде там відкривати і закривати крантик оцих санкцій.
Угу.
Але знову-таки, тут є важливим, наскільки для Путіна це є принциповим взагалі існування цих санкцій.
Наскільки він готовий, скажімо так, продавати свої ідеали, шовіністичні і імперіалістичні, за гроші. Ну, тобто, з точки зору Трампа все ясно. Більше грошей краще, ніж менше грошей. З точки зору Путіна не все ясно, тому що якщо він фактично, на його думку, жертвує російськими історичними територіями за те, що йому там дозволили більше продавати газ, а при цьому він продовжує продавати нафту Китаю і Індії, і досягає на цьому значних успіхів, з його режимом нічого катастрофічного не відбувається, то чи варта така жертва такого результату? Путін вже ж бачить себе господарем України. Принаймні ще якоїсь частини території України. Причому ви розумієте, що він впевнений, що рано чи пізно, не має значення коли, <clears throat> Захід погодиться з цією територіальною конфігурацією. Хай через тридцять років, яка різниця? Головне, що це буде частиною Росії назавжди. Стільки України, скільки він відхопить, стільки буде частиною Росії. Все одно воно назад не повернеться. Знайдуть формулу. Якісь референдуми, якесь ще щось. Нікуди від Росії ніхто не дінеться, її ігнорувати не вдасться. Це його переконання. Наскільки він готовий заплатити за відмову від цих переконань? Ні, навіть не від переконань, від шансів захопити ще. От він вже вважає, що у нього вже там, окрім Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, в планах ще там три-чотири регіони на найближчі пару років. Чи навіть на найближчі шість-вісім місяців, поки Трамп там буде думати про допомогу. Він точно це обміняє на санкції? Я не знаю. Це знову-таки залежить від того, що яка в нього економічна ситуація. Але з точки зору мислення Путіна і путіністів, і росіян, це не, та, не, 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 не той рівень домовленості, на який вони можуть погодитися.
Угу.
Це просто продажа держави за гроші. Власної, як вони вважають, території. Ну от.
Ну та, тоді гріш ціна виходить всьому, всьому, всій тій пропаганді, яку вони робили. І гріш ціна всім тим грошам, які вони вклали.
Угу.
Так, це все.
Звичайно.
А це, перепрошую, сотні і сотні мільярдів доларів, рублів і чого тільки завгодно.
Звичайно. Ну, безумовно, тому що вони говорять, ви знаєте, ми хотіли звільнити Новоросію, історичну Росію, та все. Але тепер нам сказали, що нам відкриють свіфт, а нам це все більше не потрібно. Ну, якось дивно. Ми і без свіфту проживемо. Тільки б е, це жила би страна родная.
Ну так.
Ну, це ж ми знаємо всі ці фокуси. Так що в цьому, я думаю, що є відмінність світогляду.
Трампа від світогляду Путіна і світогляду Байдена. Байден, в принципі, розумів, що він має справу з якимось таким політичним злом. Він міг це зло не сприймати, боятися, але він його сприймав політично. Він розумів, що від того, що він скаже Путіну, ти знаєш, ми тобі знімемо санкції, нічого не зміниться. Трамп може просто цього не розуміти, тому що це вигідно. І Трамп, і Маск, вони мислять в таких категоріях. Це вигідно, як таке не дозволити. Путін може навіть з ними не сперечатися, коли йому пропонують такі оборудки. І потім Путін вже може піти і зворотнім шляхом. Вони думали реверс. Слухайте, може ви перестанете морочити голову? А ми вам дамо можливість співпраці для постачання енергоносіїв, ми дамо вам ліцензії на якісь там нафтові родовища, які ми зараз не можемо розробляти, ми дамо це для, для ваших компаній. Ми дамо вам долю в бізнесі, повертайтеся, ми дамо вам привілейовані умови, звільнені від оподаткування на тридцять років. І от уявіть собі, що вони один навпроти одного сидять, ну я не маю не Трамп і Путін, а оці от люди рішали. І вони один одному таке говорять. Це йому говорять, а ми скасуємо вам санкції, а ви зможете знову повернутися на фінансові ринки. А це і каже, а ми дамо вам можливість мати двадцять відсотків в Лукойлі прямо для ваших самих, навіть не для американської держави, а для тих людей, на якого, на яких покаже пальцем пан президент чи пан Маск. А ми дозволимо пану Маску відкрити завод електромобілів в Санкт-Петербурзі і будемо їх постачати, і будемо конкурувати з Китаєм тут. І буде це набагато більш пільгові умови, ніж для виробництва пана Маска в Санкт-Петербурзі. А ми, якщо ви залишите в спокій Україну, взагалі розморозимо всі ваші активи і віддамо ваші активи. А ми дамо вам долю в наших в «Газпромі». І от вони так сидять. І в кожний вважає, що він вже купив іншого. І, і він доволі вже говорить Трампу, вони вже майже готові. А ті говорять Путіну, слухай, ми їх вже, ми купили, Владимир Владимирович. Продаються тільки так. А двадцятого січня наступить бемц. <laughs> От і все. Я, якщо думаю, що я стенограму перемовин вам розповів зараз. Тобто я не можу їх підслухати, як ви розумієте. Але я впевнений, що саме так воно і відбувається.
А от ми ж добре розуміємо, що навіть після умовного там припинення вогню, чи перемир'я, чи заморозки, як би там це все не називалося, Росія ж навряд відмовиться від своєї традиційно гібридної війни, про яку ми, до речі, починали говорити.
Да, починали говорити.
Ми годину назад, трошки менше години назад, ми починали говорити про те, що, в принципі, Росія веде таку гібридну війну. В принципі, з чотирнадцятого року вона гібридну війну вела, а до чотирнадцятого року вона вела таку інформаційну війну, культурну, інформаційну, політичну всередині України. І от ми, в тому числі з вами, пане Віталію, в наших програмах неодноразово говорили про те, що Росія буде вкладати кошти у політичну дестабілізацію в Україні, в, в таку, я не знаю, гру-, грузиніфікацію України, якщо так можна сказати.
Це звучить, да.
Та?
Раніше була фінляндизація, а тепер стала грузиніфікація.
Так, гру-, грузиніфікацію, про що ми, до речі, будемо говорити от через хвилин двадцять, так, також про події в Грузії в контексті, в тому числі і України. Але от можемо ми очікувати, що Росія все ж таки навіть при умовних там якихось домовленостях буде намагатися колотити тут всередині України для того, щоб готувати підґрунтя до політичної, політичного поглинання, там, культурного поглинання і, зрештою, повноцінного поглинання, як вони це готували багато років до вторгнення чотирнадцятого року і двадцять другого року.
Ну, навіть не сумнівайтеся. Я вам більше скажу, якщо хочете. Якщо Путін домовиться про заморозку конфлікту, це буде свідчити не тільки про стан його економіки, а про те, що вони порахували, що мирне поглинання України буде дешевшим, ніж воєнне.
Угу. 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 Угу.
І вони почнуть буквально наступного дня. Ні, вони почали вже позавчора, так.
Вони вже почали. Вони вже, мені здається, почали.
Ви ж про це регулярно говорили, говорили, говорили в цій програмі. От вони використовують нові інформаційні технології. Достатньо включити TikTok чи YouTube, щоб подивитися, яка кількість людей на них працює. І на Китай.
Угу.
Є величезна мережа експертів, куплена Китаєм. Є величезна мережа експертів не у нас, але у нас також, у нас менше, куплена Росією. І все це вже заряджено. Розумієте? Причому такі люди можуть з'являтися і в військових формах, і, і рекламувати себе як волонтери. Якщо ти скажеш це в Фейсбуці, як це, чи тебе перевірять? А якщо ти скажеш це в Тіктоці, ну от людина дві хвилини подивилася. Я волонтер, ця держава жахлива, корупція, мерзотність, навіщо воювати за цю державу? Потім військовий. Я військовий, я тут на нулі, держава...
Ну, таке вже є.
Правильно, але ж ці люди можуть ніде не бути.
Такого.
Вони можуть зніматися в спеціальних студіях. Це просто інший різновид фабрики тролей. А людина, яка дивиться TikTok, вона що, це буде перевіряти? Вона подивилася. Причому ви ж бачите, як виявилося по виборах в Румунії, можна настроювати алгоритм. Алгоритм. І ми не можемо з цим нічого зробити. Тому що ми думаємо, ой, а чому нас не дивляться? Та вас не дивляться, тому що Центральний комітет Комуністичної партії Китаю не хоче вас дивитися, товариш.
Він хоче, щоб дивилися іншого товариша. Міжнародний відділ Центрального комітету Комуністичної партії Китаю не вважає ваш товариш Портников гідним алгоритму, затвердженого на пленумі Центрального комітету ка пе ка в дві тисячі двадцять третьому році. І до вас, товариш Смолій, це теж відноситься. І розумієте, в яких ми ідіотських взагалі ситуаціях опиняємося, що ми з вами, і там наші колеги, і хто завгодно, і Зеленський, залежить від е, того, як там в відповідному відділі Центрального комітету Компартії Китаю, я не знаю там, як цей відділ називається, але він точно якось називається, радять компанії TikTok на, налаштувати алгоритм на певну територію. І те, що вони можуть з російськими товаришами вести консультації щодо цієї території, бо вважають її пов'язаною з інтересами російських товаришів, до речі, про Росію вони з ними консультуватися не будуть. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, вибачте. Там буде свій алгоритм. От, то це теж факт. Якщо ми не, нічого не зможемо з цим зробити, нас очікує сюрприз румунського масштабу, поруч з яким вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року квіточками, бо тому що вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року були абсолютним архаїзмом.
Квіточками.
Там використовувався якийсь телевізор, тупий серіал.
Телевізор. Так, так.
А це вже, знаєте, абсолютно інша історія. Соціальні мережі на тебе отак, от так. Телевізор – це лінійна річ, бачите, ми лінійно розмовляємо з глядачами. А це все йде от таким чином. Це дрон інформаційний, можна сказати, а не ракета. І це неймовірна небезпека.
Тут питання, наскільки цивілізований світ буде давати відповідь на ці питання.
Це... Ну от йому потрібно.
От в, от, в принципі, нібито відповідь в Сполучених Штатах Америки була дана, так, що дев'ятнадцятого січня TikTok має бути або проданий компанії резиденту зі Сполучених Штатів, Штатів Америки, або заблокований в відповідних додатках.
Угу. Але може з'явитися щось інше ж.
Але, та,
Може з'явитися новий TikTok якийсь.
але дуже не факт, що дев'ятнадцятого числа це станеться, тому що, наскільки я розумію, Дональд Трамп там не, не зовсім за це.
Так, звичайно.
Та й, в принципі, загалом і в країнах Європейського Союзу зараз дискусія, та, ведеться, але, на жаль, просто...
Ну, ми ж бачили, що є румунська відповідь, просто скасувати вибори.
Угу.
Але ж так не, не зробиш в кожній країні кожного разу.
Так, так, так. Просто, просто тут треба думати, думати, як регулювати ці соцмережі, як, як, як правила їм встановлювати,
Ну, звичайно, інакше ми весь час будемо в ситуації після виборів, де буде збиратися якась Рада національної оборони.
де треба буде все скасовувати, так, кожного разу.
Слухайте, ви ідіоти. Шановні співвітчизники, повні ідіоти. За що ви голосуєте? Ви що, не розумієте? Ми скасовуємо, поки ви не проголосуєте правильно. Ну, так що це за демократія тоді, вибачте?
Ну і нам в Україні теж треба думати, що робити з цим всім, з цією навалою інформаційною, як регулювати ці соціальні мережі, тому що таке враження, що в нас тут просто таке гуляй-поле.
Звичайно. Звичайно.
Так,
У нас і є гуляйполі, враховуючи якість нашого суспільства, ми под... на цей гачок просто спіймаємося навіть без особливих зусиль.
та, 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 і буде гірше, ніж в Румунії.
Так.